Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді нова міфічна героїня з фракції ящеролюдів, яку ми зможемо отримати за проходження нової локації лісу. Тож поїхали по її навичкам подивимося. За один у нас на першій формі атакує одного ворога, лікує всіх союзників на п'ять відсотків від їх максимального здоров'я. Плюс лікує всіх союзників на додаткових п'ять відсотків від їх максимального здоров'я, якщо атакує ціль під дією штрафу паразит. На мою думку, навичка слабенька для міфічного чемпіона насправді. Тому тут таке додатковий підхил для команди, ну, не рівень міфіка. Друга навичка атакує всіх ворогів, лікує всіх союзників на п'ятнадцять відсотків власного вже максимального здоров'я. Лікування збільшується на п'ять відсотків за кожен штраф паразит на команді ворога. Якщо герой отримує надлишкове лікування, накладає на цього е, щит на два ходи, сила щита пропорційна отриманому надлишковому лікуванню і не перевищує тридцять відсотків від максимального здоров'я героя. Ну теж непогано, але ну для міфічного героя, ну куди ж така навичка у нас? Не знаю. Третя навичка атакує всіх ворогів, накладає на ворожу команду штраф паразит на два ходи і провокацію на один хід. Накладає на себе контратаку на два ходи. Ну тут теж навичка. Типу під гідру, я думаю, на арені. Ну що ця навичка може нам запропонувати? Нічого особливого, тільки вівцю якусь зловити, ну, не думаю. Щось поки по навичкам дуже слабенько йдемо. Потім у неї ще є у нас пасивна навичка на цій формі. Щоразу, коли задає удару ворогу під дію штрафу паразит, збільшує власний захист і здоров'я на п'ять відсотків, максимум п'ятдесят відсотків. Якщо зазнає атаки від ворогів, показник атаки, який вищий або дорівнює захисту, має сто відсотків шанс накласти зменшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи. А це вже непогано. Плюс, якщо зазнає атаки від ворогів, показник захисту, який вищий або дорівнює атаки, натомість має сто відсотків шанс накласти зменшення захисту шістдесят відсотків два ходи. Тобто проти дамагерів або проти героїв атаки вона буде накладати їм зменшення атаки або зменшення захисту. І щось по типу у нас нашого цього. Кого? Кріска. Ну, теж навичка. Якщо зазнає атаки від ворогів під дію штрафу паразит, має п'ятдесят відсотків шанс накласти провокацію на один хід. Ну це, на мою думку, під гідру перша форма просто під гідру. Ну, або підземелля, ну то таке вже. Але все одно дуже слабо. На другу форму її перевертаємо і дивимось. Атакує одного ворога. Тут вона вже у нас дамагер. Вона ще, я маю зазначити дамагер, і вона у нас від здоров'я йде. Атакує одного ворога, накладає блок бонусів на два ходи. Штраф не можна відбити, якщо здоров'я цілі нижче за здоров'я героя.
Тобто вона у нас від е, здоров'я, тобто е, буде накладати у нас е, штраф, і його не можна буде відбити. Тобто точність нам не знадобиться. Ну, вже теж непогано. Друга навичка атакує одного ворога, ігнорує кам'яну шкіру, шкода від цієї навички збільшується на п'ятдесят відсотків проти ворогів, чиє здоров'я нижче за здоров'я героя. Навичка повністю перезаряджається в разі смерті цілі. Ось це топова навичка. Правда, блоку оживлення ніякого немає, тільки пробиває кам'яну шкіру у нас. Але виглядає дуже вона круто, ця навичка. А чому? Дивимось далі, там у нас буде цікава пасивна навичка. Поки перейдемо до третього навику. Атакує одного ворога. Перед атакою атакує власну команду, збільшення критичної шкоди тридцять відсотків на ходи. Краде п'ятдесят відсотків шкали ходу цілі. Просто краде, да. А краде ще сто відсотків шкали ходу цілі, якщо її показник здоров'я нижчий за здоров'я героя. Теж круто, буде у нас шкалу не просто у нас підрізати, а на себе цю шкалу забирати, тобто красти буде цю шкалу. І потім ще скорочує здоров'я цілі на двадцять п'ять відсотків. Скорочує п'ятдесят відсотків здоров'я цілі, якщо показник, її показник нижче за здоров'я героя. Тобто буде майже завжди у нас скорочувати показник здоров'я цілі, теж дуже круто. Ну і давайте до третьої навички, не до третьої, до пасивної навички. Саме тут у нас розкриття цього героя. Ігнорує п'ятдесят, п'ятнадцять, п'ятнадцять, не п'ятдесят, п'ятнадцять відсотків захисту цілі, якщо її показник здоров'я нижчий за здоров'я героя. Якщо ціль перебуває під дією штрафу, паразит також ігнорує п'ятнадцять відсотків її захисту. Ну, тут у нас таке. Кожного третього, застосован-, кожною третю застосованою навичкою атакує всіх ворогів. Ось тут у нас і крапка така, тому що вона у нас отримує перший хід, перевертається на другу форму, і якби вже це третій хід її, і виходить, вона атакує одного ворога, ігнорує кам'яну шкіру. І це у нас розробники підтвердили, тобто вона буде масово пробивати і пробивати кам'яну шкіру. Але цікаво, які будуть коефіцієнти, чи зможе вона пробивати всіх у нас під кам'яною шкірою, повністю пробити команду. Дуже буде цікаво. І теж у нас що пасивна навичка у нас долучається до кожної третьої атаки союзника навичкою. Під час цієї навички застосовується базова. А базова у нас вона накладає у нас штраф, базова, базова, штраф блок бонусів.
Теж непогано, тому що на арені, наприклад, буде теж корисним. Але тут у нас вже ситуативно будемо дивитися на шкоду цієї героїні, тому що перша форма у нас під гідру, на арену вона, ну так і пюх, на, відразу з арени. А на другій формі вже може, можливо, щось показати, тому що пробиває кам'яну шкіру і ще й масово. Тому і плюс ще потім вона ще <coughs> краде у нас сто відсотків шкали ходу або п'ятдесят відсотків, теж дуже є буст, розганяє, там швидкість її буде, тому що вона там, коли м, пробиває з другої навички, вона перезаряджає в разі смерті. Тому там шкалу підрізали, потім цією навичкою знову будемо бити, але скільки вона буде бити, це вже цікаво. І теж, е, що цікаво, шкода від цієї навички збільшується на п'ятдесят відсотків проти ворогів, чиє здоров'я нижче за здоров'я героя. Тобто це не ігнор у нас захисту, а збільшує шкоду на п'ятдесят. Ну, подивимось, як вона буде пробивати. Як на мене, героїня більше виглядає цікаво у другій формі, в першій під гідру, ну максимально там підземелля будете десь тягати, якщо не ви новичок. А так, на другій формі під аренку будемо бачити, що вона буде нам видавати. А яке ваше ставлення до нової героїні? Чи сподобалася вона вам? Пишіть у коментарях, будемо читати і дивитися. Буде дуже цікаво нам дізнатися. Також, кому потрібна допомога по грі, у нас є телеграм-група, яка знаходиться в описі каналу. Можете звертатись у групу, можете писати мені особисто. Будемо розбиратися з вашими командами, аккаунтами, будемо допомагати. Тому всім дякую за перегляд та мирного неба!